Добре. Ми зараз будемо молитися за Україну. І тому я попрошу всіх встати на ноги, всіх відключити свій розум, своє серце від телефону, від всіх тривог, від всього того, що нас десь смущає, десь зупиняє. Давайте ми сконцентруємося на Богі. Давайте ми сконцентруємося на цій нашій загальній такій нужді всіх українців, щоб закінчилась війна. І будемо молитися. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа йдемо до Тебе і хочемо прославити Тебе. Ми приходимо до Тебе, як до Царя Царів, і розуміємо, що Ти керуєш, Господи, царями. І їхні серця в Твоїх руках. Твоє Слово каже, що серця царів як води, як потоки вод, ти куди хочеш, туди направляєш. Ти той, хто збудовує цю планету, той, хто збудовує історію, Господи, і до Тебе ми приходимо в ім'я Ісуса. Ми віримо, що Ти нас чуєш. Ми прославляємо Твого Сина, який віддав своє життя за гріхи наші, Господи. Ми розуміємо і визнаємо себе грішниками і просимо Тебе прощення, щоб наші молитви були почуті Тобою, Господи. Бо нас об'єднує зараз ця велика нужда спасіння України, Господь. Помилуй нас, почуй нас, прости нас, Боже. І хай це все закінчиться, хай закінчиться ця війна, щоб не гинули люди, щоб не розрушалися всякі міста, села, щоб сюди до нас нічого не прилітало, і не тільки до нас, на всю територію нашої землі, Господи, щоб нічого не прилітало, щоб росіяни вже напилися той крові, щоб вони йшли вже додому і там собі якось Ти давай їм там можливість жити і покаяння дай їм, Господи, в їхні серця, щоб вони возненавиділи війну і щоб це все для них вже стало дуже таким противним, і щоб вони вже закончили це все, Господи, і уйшли з нашої землі. Як нам хочеться, щоб Ти дав нам мир і спокій, щоб наші знайомі, щоб наші рідні повернулися додому, Господи, ті, які захищають нашу землю, наші кордони, Господи, благослови їх, збережи їх від загибелі, від поранення, від полону, Боже. А ті, хто вже потрапив в полон, то Ти поверни додому. А ті, хто пропав безвісті, Господи, хай подадуть про себе якусь інформацію, щоб їхні рідні знали, де і що. А ті, хто поранений, Ти дай зцілення і благослови лікарів, які їх лікують. Господи, ті, хто загинули, Боже, ми благаємо за їхні сім'ї, щоб Ти дав утішення і Твій мир в серця рідних, Господь. Благослови, благослови нашу землю, благослови всіх, хто приймають рішення. Президент, Верховна Рада І наші всякі мери, і керівники, офіцери, Господи, благослови їх, щоб вони мали страх Божий і приймали вірні рішення. Благослови ті, хто допомагають Україні, хто волонтерів благослови. Благослови всі місії, всі церкви по всьому світу, які допомагають нам мати зараз і одяг, і продукти, Господи, благослови їх. Ми щиро Тобі дякуємо, що ми можемо роздавати людям цю гуманітарну допомогу. Боже, а Ти благослови людей, щоб їхні серця були вдячні Тобі і щоб Ти для них став царем, Господи, бо Ти є справжній цар. Ми схиляємося перед Тобою і славимо Тебе, і просимо благословіння на нас, на наші сім'ї, на наших рідних, на наших дітей, внуків, Господи, правнуків, батьків, дідів, Боже, ми благослови українців, благослови нас всіх. Тобі ми славимо, дякуємо, слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.